На кожному ліжку є, ліжку є повністю спальний комплект, який складається з рушника, постільної білизни, теплої ковдри, ну і зрозуміло, що е, матрас.
Пункт незламності для самотніх людей старше шістдесяти років облаштували у Кропивницькому центрі тимчасового перебування бездомних людей. Під час виборів тут працювала дільнична комісія, нині тут є ліжка, подовжувачі для зарядки телефонів, запас води, посуд, чайники, засоби гігієни, серветки, дезінфектори і паперові рушники.
Якщо в місті не буде світла, води, газу, тобто умови проживання, які неможливі, тому деяка час, частина е, людей зможуть сюди самостійно добратися, а деяка час є соціальне таксі.
У кімнаті двадцять сім ліжок, у разі необхідності встановлять ще двадцять, говорить директор. В цій кімнаті облаштували двадцять сидячих місць.
В разі необхідності, значить, особи, які тут будуть перебувати, я ще раз нагадую, що це для маломобільних верств населення, до закінчення блекауту або до тих пір, поки не налагодиться життєдіяльність міста.
Ще один пункт незламності для самотніх людей відкрили в територіальному центрі соціального обслуговування. Він розрахований на двадцять п'ять людей. Тут є запаси питної води, дезінфектори, чайник, серветки, печиво, на вулиці генератор.
В територіальному центрі відділення допомоги вдома в нас порядку ну, тисяча сімдесят осіб на обслуговуванні. Але розміщати в пункті незламності ми планували людей, які самотні, одинокі, кому в умовах блекауту не буде взагалі надати кому допомоги, ні сусідів, ні родичів. Тобто єдиний заклад, який буде забезпечувати їм допомогу, це буде територіальний центр. Має забезпечено бути цілодобове чергування соціальних робітників. Тобто, відповідно до вимог, ми розробили певні графіки, але чинності вони набудуть уже в тих умовах повної відсутності води, світла і комунальних зручностей.
Одиноких кропивничан, якими опікуються територіальні центри, нарахували сімдесят.
Росії проти України. І ще нам надали відомості наші квартальні комітети про те, що у них також є такі одинокі особи, які не перебувають на обліку у територіальному центрі. І всього в нас таких осіб двісті тридцять одна. Якщо людина не буде погоджувати, то, звісно, ми маємо їй говорити про те, що якщо це не один день така ситуація, то це буде загрожувати для її здоров'я і пояснювати. Але якщо ми бачимо, що у нас людина не погоджується, то ми хоча б будемо знати, соціальні працівники наші будуть знати, де у нас залишились вдома такі люди, і по можливості ми будемо їх ними опікуватися.
На облаштування обох пунктів незламності з резервного фонду міського бюджету Кропивницького витратили сто вісімдесят тисяч гривень. Придбали генератори, пічки, воду і продукти. Ліжка передали благодійники. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.